Всім привіт! Нарешті в мене дійшли руки до того, щоб зробити свіже відео. Сьогодні, як і попереднього разу, ми говоритимемо про тестові стрічки для налаштування номінального рівня відтворення касетних дек. Подивимося на дев'ятнадцять рівневих тестових стрічок та проаналізуємо систему координат, що сформується в результаті замірів. Для початку згадаємо теорію. На сьогоднішній день існує чотири стандартних рівні, що використовуються в касетних деках. Перший і найбільш актуальний на сьогодні стандартний рівень намагніченості по стандарту МЕК тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та дев'яносто четвертого років. Він рівний двомстам п'ятдесяти нановеберам на метр за шкалою ДІН. Другий – це старий стандарт, що бере свій початок від кінця шістдесятих років та фактично був запропонований компанією Philips. Третій референс двісті нановебер за шкалою ANSI відповідає стандартному рівню Dolby. Він був запропонований американцями у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в рамках стандарту НАБ. Четвертий референсний рівень двісті нановебер на метр по шкалі ДІН – це результат помилки японських інженерів, зокрема Накамічі. Виник на межі кінця сімдесятих початку вісімдесятих років. Фактично, це була їх не зовсім вдала спроба повторити стрічки з намагніченістю двісті нановебер на метр по шкалі ANSI від американців. Проте, через неналежне дотримання вимог з точки зору запису, фактично стрічки компанії Накамічі виявилися рівними також двісті нановебер на метр, але по шкалі ДІН. Через це їхні тести в подальшому не отримали належної акредитації ні від компанії Dolby, ні від МЕК, оскільки похибка від істинного рівня Dolby становить десять відсотків. Фактично, різниця між методами виміру намагніченості у американців ANSI і європейців ДІН якраз і становить ті самі десять відсотків. І в цілому, саме різниця в методах заміру намагніченості і стала причиною похибки. Якщо перерахувати рівень Dolby, зокрема зі стандарту ANSI у стандарт ДІН, то отримаємо значення двісті двадцять нановебер на метр. Про це також свідчить ціла низка документації на катушечні магнітофони та література. Добре, а тепер давайте перейдемо до практики. Декілька слів про сам апарат, на якому перевірятимемо тести. Це мій третій кастом на базі TEAC ві п'ятдесят десять, що став фактично сімдесят десять. Серед доробок встановлений прямий привід з кварцевою стабілізацією, власний підсилювач запису, багаточисленні доробки по механіці, зокрема нові покращеного конструктиву ліві направляючі і таке інше. Самі заміри, як і попереднього разу, виконуються через DASYLab. Числові значення у децибелах та нановеберах ви будете бачити на екрані. Додатково зауважу, що під час заміру вимірюється ер ем ес значення з вікном рівнем тисяча п'ятсот мілісекунд. В якості відправної точки використаю власну стрічку Pure Magnetics L двісті п'ятдесят.
Як можемо бачити, дека, звукова карта, вимірювальний софт та величина в нуль децибел початково прив'язані до моєї стрічки. Це тому, що моя стрічка є квінтесенцією наявних у мене тест-касет інших виробників. Наступна стрічка на огляді китайського виробництва Sanyou T C C сто двадцять, тобто заявляється як аналог ABEX T C C сто двадцять. Заявлений рівень двісті п'ятдесят нановебер на метр по шкалі DIN. Реальний рівень дещо менше, хоча поканально рівно. Результат в межах мінус нуль цілих чотири десятих децибела. Наступна стрічка також власна L D двісті, тобто з рівнем Dolby та частотою чотириста герц відповідно. Результат очікувано відповідає рівню Dolby. Але давайте дивитися далі. Тепер розглянемо тестову стрічку від Sony, модель P чотири L триста двадцять. Вона має рівень у п'ятдесят нановебер на метр по шкалі DIN, тобто мінус чотирнадцять децибел відносно двохсот п'ятдесяти нановебер. Як бачимо, рівень співпадає з заявленим. Їдемо далі. Наступна стрічка цікава тим, що вона початково записана на стрічці першого типу. Це касета, що відноситься до раннього стандарту DIN, тобто до появи МЕК тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Частотну секцію цієї касети у попередньому відео я не оглядав, оскільки стандарт DIN більше не актуальний. Можу лише сказати, що старий стандарт з точки зору запису ще більш агресивний, тобто частоти після чотирьох кілогерц і вище записані з більшим рівнем, ніж у стандарті МЕК тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Але це так, ліричний відступ. Повернімося до рівнів.
Як можемо бачити, в цілому, незважаючи на перший тип, за сорок п'ять років намагніченість частоти триста п'ятнадцять герц нікуди не зникла. Тепер подивимося на ABEX. Для початку модель T C C сто тридцять. Це Dolby рівень двісті нановебер по шкалі ANSI або двісті двадцять нановебер по методу DIN. Частота сигналу чотириста герц. Жодних сюрпризів. Рівень ідеально співпадає з заявленим. Наступний ABEX T C C сто двадцять має рівень нуль децибел, тобто двісті п'ятдесят нановебер на метр по методу DIN. З ABEX все зрозуміло. Їх тестові стрічки в цілому гарної якості, тож жодних претензій. Давайте для порівняння подивимось на TEAC M T T сто п'ятдесят. Ця стрічка також записана з Dolby рівнем аналогічно сто тридцятому ABEX. Як бачимо, TEAC M T T сто п'ятдесят абсолютно еквівалентний T C C сто тридцять від ABEX. На черзі стрічки 3ЛИМ У Н Ч К чотири, які, на думку деяких у лапках спеціалістів, є найкращими у світі. Їх кривизну по частотній секції ми з вами вже бачили. Але що ж там з рівнем? Правий канал, очевидно, в нормі, а от лівий дещо занижений. Для побутового використання піде, втім, до рівня дійсно якісних тестів не дотягує. Може, дев'яносто шостий номер буде краще? Зараз побачимо.
Такий же перекос у нуль цілих чотири десятих децибели. Ну, з 3ЛИМ все зрозуміло, погнали далі. На черзі вже відомий вам екземпляр TEAC M T T двісті п'ятдесят шість U. Заявлений рівень так само двісті п'ятдесят нановебер на метр DIN. Жодних питань. Подивимось на сімдесятимікросекундну сестру триста п'ятдесят шість U того ж року випуску. Одразу хочу звернути вашу увагу, що це стрічка на сімдесят мікросекунд, тому до рівня, що бачимо на екрані, потрібно додати ще нуль цілих п'ятнадцять десятих децибела. Саме на цю величину падає А Ч Х підсилювача відтворення в точці триста п'ятнадцять герц при переході з ста двадцяти на сімдесят мікросекунд корекції. Так-то рівень у повній нормі. Давайте подивимось на ще одну TEAC M T T триста п'ятдесят шість U, яка з'явилася у мене після запису відео про А Ч Х тестових стрічок. Одразу скажу, що її А Ч Х до вісімнадцяти кілогерц не відрізняється більше ніж на пів децибела відносно двох попередніх тестів. Але рівневу секцію я ще не дивився, тож і мені цікаво. Ага, з цим екземпляром не все так райдужно. З урахуванням переходу з ста двадцяти на сімдесят мікросекунд маємо недобір в нуль цілих шість десятих децибела відносно заявлених двохсот п'ятдесяти нановебер по DIN. Сюрприз однозначно, але поканально рівно. Можливо, що цей тест вже пізній і чисто рівневої системи координат виробник вже не так суворо дотримувався. Добре, а що там у BASF? Почнемо з перевірки тесту за дев'яносто шостий рік. Тримаємо в голові, що цей тест також на сімдесят мікросекунд. Тож фактично стрічка влучає просто в яблучко. двісті п'ятдесят нановебер, як і має бути.
Подорожуємо в минуле на три роки раніше. BASF Calibration Tape за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Він також був придбаний після зйомки першої серії по тест-касетам. По А Ч Х на ньому жодних претензій. По рівню в цілому все співпадає, проте маємо перекос в нуль цілих дві десятих децибели. Не ідеально, але краще, ніж на 3ЛИМ. Знову BASF, ще на рік старший. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ха-ха, інженер запису, очевидно, трошки піддав жару. Плюс нуль двадцять п'ять децибел відносно двохсот п'ятдесяти нановеберів, тобто реально двісті п'ятдесят шість нановебер на метр. Цікаво, а у версії за дев'яносто перший рік теж так? Ідеальний поканальний співпад з тестом за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Чудово, нічого додати. Взагалі, тестові стрічки від BASF, починаючи з кінця вісімдесятих років, записувалися на японський другий тип на основі кобальту, а не на чистий хром. Досвідчені любителі магнітного запису знають, що чисто хромові стрічки, окрім поганої перевантажувальної здатності на низьких і середніх частотах, здебільшого, додатково мають проблему розмагнічування рівня запису з часом. Варто зауважити, що розмагнічування відбувається рівномірно по всьому частотному діапазону. Але наскільки? Зараз спробуємо прикинути. BASF вісімдесят другого року замість нуль децибел демонструє мінус п'ять і три. Тобто за сорок три роки він втратив, грубо кажучи, п'ять децибел по рівню. Іншими словами, приблизно один децибел на кожні дев'ять років. Але я маю ще одну стрічку старого стандарту DIN за тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Давайте подивимось, що лишилось на ній. Мінус шість і чотири децибели на стрічці віком у сорок сім років. Зате, зверніть увагу, поканально рівень рівний. Ну хоч баланс каналів по ній виставити можна. Шкода, що на той момент інженери ще не знали, що чистий хром в плані рівнів недовговічний. Ну, але маємо те, що маємо.
Ну що, параметри стрічок відзнято. Як ми бачимо, за наявності певної кількості рівневих тестових стрічок стає можливим доволі точно побачити істину чисто статистичним методом. При цьому тих, хто явно виділяється з основної маси тестів, вирахувати в цілому нескладно, тож мені залишається зберегти цю систему координат і надалі якнайдовше. До нових зустрічей!